Чи багато ваших рідних, чи хтось з рідних захищає зараз Україну?
Так, захищають.
Що вони кажуть?
Перемога буде на- за нами.
Так, є, це чоловік сестри. Звісно, важко, але він тримається. Він готовий захищати Україну.
Прям родичів ні, е, один, тільки один дядько. Так.
І що він каже, важко зараз?
Е, ну, каже, що це дуже. Це, ще- це все ще буде дуже довго, і, на жаль, наших військових теж ем, вони не, знаєте, не сталеві, вони, як, як, як це пояснити? Вони теж люди, вони теж, їм потрібна ротація, їм теж дуже важко. І оцей лозунг, що віримо в З С У, а самі займаємося своїми справами, він не катить. Тобто всі мають долучатися, ем, вивчати тактичну медицину, займатися волонтерством, допомагати їм, бо тільки вірити і сподіватися на них, ну, вони теж, на жаль, ем, і отримують поранення, і дуже багато гинуть. І, відповідно, хтось має їх заміняти, і хтось має їм допомагати.
М, Є хтось е, з ваших родичів, хто захищає зараз Україну?
Е, так, на, на тій дільниці, на якій він, е, в порівнянні з тим, що при- відбувається на інших, е, не сильно. Тобто, якщо ми порівнюємо, а взагалі так, важко. Важко ви- скрізь.
І, е, чи могли б ви піти за- е, на захист України зараз?
Прямо зараз. От прямо якщо б зараз забрали.
Ну, взагалі, є у вас така можливість піти?
Можливість, напевно, що так.
Чому ви зараз не можете?
М, Я не знаю. Я б сказав би, що, якщо чесно, що, як це говорять, що я на там мене я можу допомагати армії з цим, але насправді трішки і страшно за своє життя, і з другого в мене просто не було нагоди. Мені, мені здається, якщо, ну, вже буде, як говорять, будуть всіх забирати, то я піду, що ж робити.
Ні.
Только друзья.
Друзі, друзі.
Друзі, друзі.
Вже дозахищались.
А чи могли ви б зараз піти на фронт е, захищати Україну?
А я вже звідти.
Важко, зрозуміло, важко. А комусь легко? Всім важко.
І до вас можна питання одне? Скажіть, будь ласка, чи могли б е, ви піти зараз на фронт захищати Україну?
Ну, мені вже шістдесят, за шістдесят років. Не знаю. В принципі.
В перші дні війни я відправляла його на фронт, але в нього по состоянню здоров'я.
Ні, був би, був би моло, б, б, стан здоров'я, був би молодший, років тридцять п'ять сорок, мабуть, пішов би.
Чи могли б ви зараз піти е, захищати Україну? Чи у вас така можливість?
Як прийде час, ми всі повоюємо на цій війні. Я зараз працюю в благодійному фонді, зараз забезпечую ві- а, армію, чи можу. Мої батьки працюють теж на перемогу, а, бо вже дорослі і мають певні вади фізичні. Всі повоюємо, всі хлопці повоюють на цій війні. Ну, як прийде час, то а вже ж.
Я студент, зараз не можу.
Ну а взагалі є таке бажання?
Не зовсім.
Чому?
Тому що мені краще зараз знайти час для свого навчання, для майбутнього, щоб потім підтримувати свою державу.